Аби звільнитися від боргів, я схиляюся перед всемогутнім Господом Нрісімхою, що народився з колони палацу для допомоги небесним мешканцям у виконанні їхньої дхарми. Щоб звільнитися від боргів, я схиляюся перед всемогутнім Господом Нрісімхою, котрого богиня Лакшмі обіймає ліворуч, а праворуч він благословляє своїх відданих. Для звільнення від боргів я схиляюся перед всемогутнім Господом Нрісімхою, який носить гірлянду з нутрощів демона і тримає раковину, чакру, лотос та безліч засобів убивства у своїх руках. Щоб звільнитися від боргів, я схиляюся перед непереможним Шрі Нрісімхою. Пам'ять про нього знищує будь-які гріхи і протидіє зміїній отруті. Щоб звільнитися від боргів, я схиляюся перед всемогутнім Шрі Нрісімхою, чий надпотужний лев'ячий рик розбавляє від страху перед слонами, які охороняють шляхи. Щоб звільнитися від боргів, я поклоняюся всемогутньому Нрісімхадеву, богу богині щастя. Він розірвав царя демонів на шматки, благословив Прахладу на чисте віддане служіння. Щоб назавжди позбутися від боргів, я поклоняюся всемогутньому Богу Нрісімхі, який дарує безстрашність своїм відданим, коли їх турбують жорстокі планети і інші космічні сили. Щоб звільнитися від будь-яких боргів, я схиляюся перед всемогутнім Господом Нрісімхою, володарем Яг'ї, Вед і Веданти. Брахма, Шива та всі інші боги схиляються перед ним. Ця молитва називається Ріна Мачана, молитва до Господа Нрісімхи про звільнення від матеріальних боргів. Той, хто регулярно її повторює, швидко звільниться від боргів та обов'язково стане багатим.